Доброго дня, шановні платники податків. Я хочу нагадати правила оподаткування доходів фізичних осіб-підприємців на загальній системі оподаткування. І так, які податки на загальній системі сплачує приватний підприємець? Це, перш за все, податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18%. Військовий збір за ставкою 1,5% на теперішній момент. Ставка податку може стати 5% у разі вступу в законну силу законопроекту і закону номер 3939-9. Також сплачується єдиний соціальний внесок 22%. Сплачуються ці податки і збори з однієї бази отриманого чистого оподаткованого доходу або прибутку, тобто за формулою: прибуток дорівнює доходи приватного підприємця за мінусом понесених документально підтверджених витрат. Порядок оподаткування доходів фізичних осіб-підприємців визначений статтею 177 Податкового кодексу України зі змінами та доповненнями. Відповідно до пункту 2 статті 177 об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто виручка у грошовій та негрошовій формі і за мінусом документально підтверджених витрат, пов'язаних з господарською діяльністю такої фізичної особи. Сплачуються ці податки і збори з однієї бази. І <clears throat> які витрати можна включати фізичній особі підприємцю до складу витрат? Відповідно, це безпосередньо пов'язані з отриманням доходів від провадження діяльності витрати, а саме витрати, до складу яких включається вартість сировини, матеріалів, товарів, що утворюють основу для виготовлення або продажу продукції або товарів. Це витрати на оплату праці фізичних осіб, що перебувають у трудових відносинах з таким платником податку. Це обов'язкові виплати, а також компенсації вартості послуг, які надаються працівникам у випадках, передбачених законодавством. Це суми податків і зборів, пов'язаних з проведенням господарської діяльності такої фізичної особи, крім податку на додану вартість, зареєстрованого приватного підприємця, який зареєстрований як платник податку на додану вартість, акцизний податок, податок з доходів фізичних осіб від господарської діяльності, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки з об'єктів житлової нерухомості, суми єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в розмірах, встановлених законом, платежі, сплачені за одержання ліцензій на провадження певних видів господарської діяльності, роялті на користь правовласників як винагорода за користування об'єктів авторського права або суміжних прав, чи як відрахування на користь правовласників на підставі договорів, встановлених відповідно до закону.
І так далі. Інші витрати включаються також до складу яких включаються витрати, що пов'язані з веденням господарської діяльності, які не зазначені в підпунктах 4.1, 4.3 статті, пункту 4 статті 177 Податкового кодексу України. До них відносяться витрати на відрядження найманих працівників, на послуги зв'язку, реклами, плати за розрахункове касове обслуговування, на оплату оренди, ремонт та експлуатацію майна, що використовується в господарській діяльності, на транспортування готової продукції товарів, транспортно-експедиційні та інші послуги, пов'язані з транспортуванням продукції, вартість придбаних послуг, прямо пов'язаних з виробництвом товарів, і виконання робіт, надання послуг, які зазначені в підпункту 4.4 пункта 4 статті 177. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування мають право за власним бажанням включати до складу витрат, пов'язаних з провадженням їх господарської діяльності, амортизаційні відрахування з відповідним веденням окремого обліку таких витрат. Це норма зазначена в підпункті 4.6 статті 177 Податкового кодексу України. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.